Вони не часті гості на матчах «Динамо». Найближчі для Андрія Шевченка люди завітали до Іспанії поспостерігати за грою голови сімейства. Та батькового дриблінгу Джордан та Крістіан не побачили. Шевченко бігав не на полі, а навколо нього.
Ему еще нога не позволяет полностью тренироваться.
Не залишився без сімейної підтримки і Юрій Сьомін. У гості до дідуся тренера завітала онучка Марійка.
Часто на матчах «Динамо» бываешь вообще?
Редко.
А на каких последних была?
Не знаю.
А в «Динамо» футболистов знаешь вообще кого?
Дуду. И Алиева.
І якщо вибір бразильця можна списати на нескладне прізвище, то згадкою Алієва малеча здивувала, але тільки на перший погляд. Схоже, таки розповідав Павлич онучці про найкращого у світі виконавця штрафних. Як той за дідом до Москви їздив і назад до Києва повертався. Проти «Спартака» Олександр мало чим запам'ятався на полі, та це не завадить темі Алієва стати найбільш обговорюваною в контексті поєдинку. В інтернеті з'явилась відеотрансляція гри, до якої увійшла цікава передматчева розмова. Голос за кадром, дуже схожий на голос Алієва, жалівся на ситуацію всередині команди.
Раньше он когда был, он пиздец, был и коллектив, а сейчас ты что, теория идет, нахуй, говорит, балаган такой, никто ничего не слушает, никто вообще ничего, вообще его не воспринимает. Иностранцы вообще, кому слово скажешь, все, начинают разговаривать, молодые начинают. Такое, знаешь, ну, потому что этот распустил, он вознес звезд, да? Ну да, потому что он их вознес звездами, знаешь, он, у него ты что, он на первом месте это бабло. Если бабло большое, все, пиздец золото. На первом месте это бабло. Все, да он все решает. Все. Мы играем одно и то же. Каждый день у нас одно и то же. Я вот знаю, что вот мы будем, допустим, мы зарядка, вот что мы приедем сюда, я знаю, что мы будем делать. Все одно и то же, вообще ничего.
Я не знаю, критиковал он или нет. Футболист говорит, что он этого не говорил. Журналисты говорят, что он говорил.
Футболіст уже заявив, завдасть важких тілесних травм тому, хто підробив запис. Обійти стороною приватну розмову, яка стала публічною з огляду на останні події у клубі, ніяк не можна. Не вперше на публіку виходить негаразди всередині колективу. Ще свіжа у пам'яті історія з Хачеріді, якого той таки Алієв привселюдно назвав дятлом, і чутки про чоловічу розмову Шовковського з юним мелітопольським даруванням.
Ну, был такой, может, там конфликт. По-взрослому поговорили.
Ну, мы все разговаривали с Женей. Я думаю, что сейчас он таких поступков не делает, как раньше это делал. Дай бог, чтобы он об этом все понял и все.
Я читал в интернете, критиковали. Ну, пусть критикуют, пусть за собой, за своей игрой смотрят, как они играют.
Я не хочу их игру обсуждать.
За останніми подіями, пов'язаними з Алієвим, на другий план відійшла інша резонансна справа динамівського міжсезоння. Про його хобі насолоджуватися життям знають усі, і це вже набридло президенту. Достатньо гостро висловився.
Мілевському не завжди вистачає внутрішньої мотивації, порядності в побуті по відношенню до своєї команди. Він дуже сильний футболіст, але йому явно не завадило б переглянути ставлення до справи і правильно розставити пріоритети. Хлопець щороку потрапляє у всілякі історії, що привертають увагу жовтої преси, і це не випадково. Гравцеві «Динамо» не личить себе так вести. Ігор Суркіс, президент «Динамо», видання «Спортекспрес» в Україні, тринадцяте січня дві тисячі дванадцятого року.
Я не хочу это комментировать, понимаете, мне это уже надоело, эти критики, и не хочу ничего комментировать. Давайте что по-другому поговорим лучше.
Критика, она справедливая, я думаю, он разумный человек, он ее принял. Тем более, что он понимает, есть чемпионат Европы, который нужно обязательно сыграть, есть конкуренция в команде. Если он сбавит уровень своей игры, он не будет попадать. Есть у нас народ, кто будет играть.
Серйозним конкурентом Мілевського може стати новачок Адмір Махмеді. Проте в матчі зі «Спартаком» Сьомін знайшов місце на полі обом нападникам. Ще зарано аналізувати правильність вибору київських селекціонерів, зараз лише наше перше враження. Вмілий дриблінг та гарне бачення поля. Саме з його подачі спартаківець Пареха зрізав м'яч у власні ворота. І як москвичі не старались, кияни знову продовжили приємну традицію перемагати «Спартак». Крапку поставив Кореа наприкінці гри. два нуль на користь «Динамо». Перемога над «Спартаком» приємна та непоказова. Один локальний успіх не здатен відвернути увагу від усіх тих негараздів, які один за одним слід вирішувати. А до поновлення сезону часу залишилось обмаль.